Із Днем Збройних сил України привітали окупантів в анексованому Криму. Куди цілили і що палало, дізнаєтесь за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. тридцять два ворожі безпілотники сьогодні протягом ночі приземлили наші сили П П О. Загалом росіяни запустили п'ятдесят три дрони «Камікадзе». Збивали їх, зокрема, над Харківщиною, Полтавщиною, Сумщиною, Чернігівщиною, Київщиною та Житомирщиною. Ще шістнадцять Б П Л А були втрачені локаційно, а два подалися у напрямку Білорусі. Зранку росіяни обстріляли Комишани на Херсонщині. Поранений місцевий житель. За добу в області ще шестеро людей постраждали від ворожих обстрілів. Росіяни накрили вогнем десять населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку, вісім приватних будинків та автівки. На Донеччині у Лимані ворожа авіабомба поруйнувала двадцять чотири будинки. Ще одна пошкодила дві оселі у Мирнограді. Є руйнування у промзоні. У Бахмутському районі окупанти поцілили у дві промислові будівлі, пошкодили дві багатоповерхівки. Зачепило й вісім приватних будинків у Часово-Ярівській громаді та чотири будинки у Сіверську. Під ворожим вогнем прикордоння Сумщини вибухало у двадцяти трьох населених пунктах. Двома кабами росіяни вдарили по Глухову. Вибухами пошкоджені шість багатоповерхівок та понад три десятки приватних осель. У Хотінській громаді ворожий дрон атакував автомобіль, у Середино-Будській поцілив у будинок. Дев'ять міст та сіл напередодні обстрілювали росіяни на Запоріжжі. Поруйновано сім житлових будинків та підприємств. Російські війська окупували Новопустинку, Старі Терни, Іллінку та Новодмитрівку, а також просунулися в Кураховому, Романівці та поблизу Успенівки. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Це інформація неофіційна. Натомість, за даними Генштабу, там точаться важкі бої. Зокрема, на Покровському напрямку наші військові зупинили сорок наступальних дій у районах Миролюбівки, Новотроїцького та Новопустинки. Ще півсотні ворожих штурмів військові відбили на Курахівському відтинку. Найзапекліші бої точаться неподалік Курахового, Романівки та Успенівки. Загалом на фронті відбулося сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. У результаті російська армія втратила тисячу шістсот шістдесят одиниць особового складу. Це підсумки Генштабу за минулу добу. Також знищено два десятки артилерійських систем, сорок шість броньовиків та понад півсотні військових автомобілів. Загалом за попередні тисячу шістнадцять днів наші військові ліквідували понад сімсот п'ятдесят тисяч російських вояк, дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять танків, тисячу двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню та тисячу двадцять засобів протиповітряної оборони. Тим часом повітряний флот окупантів зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, а морський – на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину.
Сотні тисяч снарядів і тисячі ракет до середини січня. Таку допомогу для нашої держави пообіцяв радник президента США із національної безпеки Джейк Саліван. За повідомленнями про нові поставки зброї він заявив під час зустрічі із главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком.
Consideration that the U S would That is not under consideration. No. What we are doing is surge.
Вашингтон також обіцяє допомогу із навчанням українських військових і нові санкції проти Росії. Все це – лавиноподібне постачання зброї, підтримка Києва і розширення обмежень щодо Москви є частиною розробленої Білим домом стратегії. Її мета – посилити позиції нашої держави на можливих переговорах про мир. Як повідомляє The Wall Street Journal, зусилля адміністрації Байдена щодо передачі озброєнь нашій державі, яких Вашингтон докладає останнім часом, позитивно оцінили у команді Трампа. Так, Кіт Келлог, якого Трамп вирішив призначити на пост спецпредставника в Україні, вважає, що це дасть Трампу важелі впливу на Москву під час переговорів щодо завершення війни. Підпільники проти окупантів. Агент партизанського руху АТЕШ порушив логістику російських військ. Для цього він непомітно підпалив релейну шафу на залізничній магістралі, що з'єднує Москву та Курську область. Унаслідок диверсії почалися затримки постачання палива та техніки, призначених для окупантів на лінії фронту. Спецоперацію в АТЕШі присвятили своїм прихильникам і принагідно привітали усіх із Днем Збройних сил України і Днем Святого Миколая. Ну а путінським посіпакам пообіцяли ще більше вибухово-диверсійних цікавинок. Поздоровляли зі святами сьогодні вранці загарбників і на тимчасово окупованому півострові. Там росіянам та колаборантам довелося відбиватися від нашестя морських дронів. Гатили по них з води, повітря та землі. Під час цієї навали навіть Кримський міст перекривали. А місцеві у соцмережах повідомляли про вибухи у Керчі. Гучно було так, що аж вікна у хатах ходили ходором. Бахкало, зокрема, неподалік суднобудівного заводу, а в мікрорайоні Аршинцево видно заграву. Як гадаєте, чи зможуть наші військові вгатити по Керченському мосту ще раз, як колись, і чи буде цей удар фатальним? Пишіть, що думаєте у коментарях під цим випуском, а ще ставте лайк та підписуйтеся на наш ютуб канал. Ми тим часом рухаємося далі. Продовження завоювань сирійських повстанців. Вони просуваються до одного із найбільших міст країни Хомса. За повідомленнями, заколотники перебувають у передмісті. Місто Хомс має стратегічне значення. Якщо повстанці зможуть його контролювати, їм вдасться відкрити прямий шлях на столицю Сирії Дамаск. Напередодні бунтарям вдалося захопити одне із найбільших міст країни Хаму, яке було під контролем урядових сил із початку громадянської війни в дві тисячі одинадцятому. Підконтрольні диктатору Асаду сирійські військові разом зі своїми російськими союзниками здійснили так званий жест доброї волі і покинули межі міста, начебто опікуючися безпекою цивільних. Хама є воротами до прибережних міст Тартус і Латакія, де, зокрема, розташована стратегічна російська військово-морська база. Нагадаю, чотири дні тому антиурядові повстанці захопили найбільше місто країни Алеппо, а також численні села й містечка. Диктатор Асад, за повідомленнями багатьох ЗМІ, зараз може перебувати в Москві, яка обіцяє йому допомогу найближчим часом, але не квапиться виконувати обіцянку. Негайно усунути президента Південної Кореї від виконання обов'язків хоче лідер керівної партії країни. На екстреному засіданні своєї політичної сили Хан Дон Хун заявив, підтвердилося, що президент під час оголошення воєнного стану наказав затримати ключових політиків. Здійснити це мала розвідка країни. Президент аргументував своє прохання про затримання начебто тим, що ці політики представляють антидержавні сили. Щоби такого не повторилося, у керівній партії хочуть якнайшвидше забрати у президента повноваження. Юн Сок Йолю загрожує імпічмент. Голосувати за нього мають завтра. Цього тижня президент Південної Кореї звинуватив опозицію в тому, що вона паралізує роботу парламенту і таким чином допомагає комуністичним силам ка ен де ер і скерував війська захопити будівлю законодавчого органу. Утім, не встиг, бо в оточеному силовиками парламенті депутати проголосували за скасування ініціативи. Згодом таке саме рішення ухвалив Кабмін, а главі держави і кільком міністрам нині загрожують розслідування та відставки. Три українські атомні станції майже відновили потужності після обстрілів Росії. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Мова про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Він зазначив, що наразі працюють вісім із дев'яти реакторів. Один перебуває у стані зупинки, а деякі зовнішні лінії електропередачі досі відключені після атаки росіян двадцять восьмого листопада. Як зазвичай, ядерну безпеку України Гроссі назвав джерелом глибокої стурбованості і закликав до максимальної стриманості. При цьому не згадав, хто саме атакував нашу енергосистему. Попри часті нальоти ворожих безпілотників, як от нещодавній проліт сімнадцяти дронів поблизу Південноукраїнської АЕС, у МАГАТЕ підкреслили, що охорону на станціях підтримують.
Не сховались від дрона. Прикордонники за допомогою безпілотника затримали трьох ухилянтів на Буковині. Чоловіки пробиралися у бік Румунії, і їхній рух у хащах зафіксував дрон. Помітивши наряд, порушники намагалися втекти, але їх розшукав службовий пес. Ухилянтів з Полтавщини, Прикарпаття та Тернопільщини затримали за триста метрів від державного рубежу. Тепер їм загрожує штраф. У Сумах правоохоронці затримали шахрая, який привласнював автівки, куплені волонтерами для потреб військових. За два роки він отримав від громадської організації одинадцять автомобілів на суму два мільйони гривень. Але на фронт вони так і не доїхали. двадцятичотирирічний сумчанин видавав себе за офіцера секретного підрозділу і так переконав очільницю громадської організації, що усе спрямовує у підрозділи Сил безпеки та оборони України. Утім, насправді чоловік жодного стосунку до військових не мав, а усі автівки та інше пожертвуване майно продавав. Зловмисника затримали і взяли під варту.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Запобігти корупції ще зі шкільної парти. В українських навчальних закладах провели уроки доброчесності для школярів. Ініціювало заходи Національне агентство з питань запобігання корупції. На цих уроках працівники НАЗК пояснювали дітям, якої шкоди завдає корупція. Наталія Ткачук побувала на такому в одній зі столичних шкіл.
Добрий день!
Учні столичної гімназії східних мов вмощуються за парти. У цьому навчальному закладі школярі вивчають китайську, японську, турецьку та арабську мови. Але сьогодні у дев'ятикласників за розкладом ще і урок доброчесності.
Сьогодні ми з вами поговоримо про доброчесність та антикорупцію.
Що таке корупція і хто такі корупціонери, українські школярі чудово знають.
Це коли, ну, дають гроші, хабарі.
Корупціонер – це людина, яка переважно гроші з міжнародної казни <laughs> бере в свою кишеню.
Дев'ятикласник Захар вивчає арабську мову. Хлопець планує стати послом України в одній із африканських країн. До посади держслужбовця школяр готується вже.
Можна зробити механізм для того, щоб просто людям не хотілося брати. А ті, хто вже потім бере, тих можна саджати.
Всеукраїнський урок доброчесності для школярів проводять щорічно напередодні Міжнародного дня боротьби з корупцією.
Національне агентство з питань запобігання корупції ініціює проведення Різноманітних заходів і, зокрема, звісно, заходів, які стосуються саме закладів загальної середньої освіти. І це наш традиційний тиждень доброчесності, який проводиться в усіх школах України.
Виховати майбутнє покоління, яке будуватиме країну без корупції – головне завдання уроків доброчесності. Проводять їх інтерактивно у формі гри. Перш за все, школярам розповідають про доброчесність у навчанні.
Старатись не списувати нікого, не підставляти і вести себе добре.
А ти сам списуєш?
Ну, я стараюсь не списувати, але іноді бувають такі моменти.
Чинити правильно, навіть коли тебе ніхто не бачить – це і є доброчесність.
Якщо ми будемо в собі в першу чергу, да, виховувати цю навичку і жити за цими принципами, тоді нам не потрібно буде проводити якісь спеціальні уроки, чи спеціальні заходи, чи вигадувати якісь спеціальні інструменти.
Врешті, за словами освітян, доброчесність – це те, за що ми сьогодні воюємо і що виборюємо. Наталія Ткачук, Сергій Тихонов, Т С Н один плюс один.
Вони завжди на поготові – у небі, на землі і у морі. Сьогодні наші захисники кров'ю і потом героїчно виборюють нашу з вами свободу. І ще до дві тисячі чотирнадцятого року важко було і припустити, що День Збройних сил України наші військові зустрічатимуть зі зброєю у руках одинадцятий рік поспіль. Саме завдяки ним на підконтрольній території зберігається мир, а на тимчасово окупованих точаться бої за нашу з вами свободу. Від імені українського народу вітаємо наші Збройні сили із професійним святом. Повертайтеся живими та неушкодженими. Віримо у перемогу, віримо в Зе Ес У. Підготовка до захисту країни. На одному із полігонів курсанти-артилеристи відпрацьовують практичні навички стрільби, повітряну розвідку і роботу з координатами. Усе максимально наближено до бойових умов, щоби майбутні офіцери могли впевнено діяти на фронті. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
На лінії вогню курсантка Анна Внучкова.
Ми навчаємося чотири роки, що тут може бути складно?
Нині вона командир гармати.
Організовувала роботу, взаємодію і контролювала там процес наведення, заряджання. Я обрала цю професію, бо це була як мрія з дитинства.
А цю гаубицю торік офіційно прийняли на озброєння Зе Ес У.
Це Богдана два С двадцять два українського виробництва, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Цілі може вражати що живу силу, що броньовану техніку.
Завдання двадцятирічної курсантки Анастасії Адріанової – орієнтування гармати для стрільби. Збоку ніби просто, але найменша неточність може змінити результат бою.
Снаряд! Осколково-фугасний! Підривник осколковий! Заряд третій! Приціл п'ятсот сімнадцять! Рівень двадцять дев'ять дев'яносто два! Гармата!
Постріл!
Я зараз виконувала роль топогеодезиста, відповідно, орієнтувала саму гармату, допомагала. І, а також в певній мірі була як радіотелефоніст, записувала команди.
Тут тренування без бойових снарядів за допомогою програмного забезпечення. Тим часом у пункті управління спостерігають за влучанням снаряду. На висоті вісімсот метрів працює безпілотник «Лелека».
Літачок, може, вийде з лінії хмари, можливо, тоді камера трошки прозавантажиться, аби бачити зображення.
Щоб покращити навички роботи з безпілотниками, екіпаж керує дроном, проводить розвідку місцевості, визначає координати цілей і передає їх на вогневі підрозділи.
Відпрацьовуються завдання по веденню повітряної розвідки в умовах відсутності джі пі ес-сигналу, так як ми знаємо, на фронті у нас з цим дуже великі проблеми. Противник використовує засоби радіоелектронної розвідки для того, щоб подавляти наші джі пі ес-сигнали.
Курсанти кажуть, для майбутніх офіцерів-артилеристів важливі математичні знання. Без них в артилерії не обійтись.
Гармата стоїть тут, ціль, хай там буде через дванадцять кілометрів. От вся математика. Нам треба порахувати, що, які ми, які ми установки подамо на прицільні пристрої гармати, щоб снаряд, пролетівши там шість, сім, дванадцять, тринадцять кілометрів, впав безпосередньо в ціль.
Попереду ще кілька місяців підготовки, а потім реальні бої, тож програму максимально адаптують до сьогодення.
Ми постійно знаходимося на фронті, ми спілкуємося з командирами підрозділів, з командирами дивізіонів, командирами бригад і беремо все те, що потрібно, власне, при підготовці курсантів, і впроваджуємо це в навчальний процес. Ми постійно працюємо з нашими партнерами, бачили, як готують курсантів натовських країн, і все саме найкраще ми взяли і вже впровадили в навчальний процес.
Змін, те, що зараз дуже сильно потрібно нашій державі. Тому що є, можливо, певні моменти, які потрібно допрацювати, і я б хотів би дуже сильно в цьому приймати участь, у цьому посприяти.
Після навчань, запевняють курсанти, готові брати на себе відповідальність і повертати українську землю. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н, один плюс один.
Кладе під подушки подарунки і виконує найзаповітніші мрії. Сьогодні відзначаємо День Святого Миколая. Його вважають покровителем мореплавців та мандрівників, але найбільше візиту загадкового дідугана чекають діти. Бо тим, хто добре себе поводив, він лишає подарунки, а неслухам вручає різочку. Цього дня також заведено допомагати сиротам, а наші предки від цього дня починали готуватися до Різдва. Традиційно свято припадало на дев'ятнадцяте грудня, але у зв'язку із календарною реформою дату змістили майже на два тижні назад. Через повномасштабне вторгнення від гучних святкувань в Україні відмовилися, проте вже ввечері у регіонах запалять вогні на центральних ялинках міст і сіл. Зроблять це і в столиці, на Софійській площі. Цьогоріч головна п'ятнадцятиметрова красуня країни у біло-блакитних кольорах, а її верхівку прикрашає різдвяна зірка.
Нехай на різдвяні свята збудеться наше заповітне бажання миру та перемоги усім нам. Привітайте одне одного у коментарях під цим ефіром. Наступний випуск вже о чотирнадцятій. Аби його не прогавити, алгоритм звичний – підписка та дзвоник. Побачимось!